Ірина, дивись, знаємо таку інформацію про тебе, що ти маєш свій ютуб канал, це правда?
Так, нещодавно.
Я вчора дивився.
І що, як тобі?
Прикольно, прикольно.
Ні, розкажи то, що ти розказував.
Ні, давай, ти правду кажи, правду.
<laughs> Давай я розкажу правду. Мені все дуже сподобалось. Дуже сильно сподобалось. Особливо початок, де ти вітаєшся в коротких шортах. Це, ну, а потім, само собою, ти вже в іншому вбранні, і там починається основний контент, який я, звісно, перемотав.
Перемотав. Угу.
Ну ти там спілкуєшся з маленькими.
А, молодець.
Ні, ну класно.
Так.
Ти з дітьми спілкуєшся, можеш розказати більше, щоб люди підписались.
До речі, якщо ви раптом не підписані, дуже вам раджу підписатися на Сопонару ТВ. Там виходить чудовий, розкішний проект «Передай Зеленському», в якому я задаю дорослі питання дітям. І вони, звісно, це комедія. Я їх просто обожнюю, це така насолода. Ну, що я вам буду розказувати? Ви подивіться, лайкніть, дзвіночок натисніть, і ви знаєте, що треба робити.
Добре, а ти розкажи про те, що не ввійшло. Наприклад, можливо, там дитина ляпнула якусь херню, що, в принципі, буває.
Ні, на жаль, мої діти чемні і не матюкаються
Може, ти.
А батьки стоять за кадром в цей момент?
при мене.
Мені цікаво, як зйомки проходять.
Ні, я не дозволяю батькам бути в кімнаті, щоб діти не соромилися раптом.
Чи щоб батьки не соромилися дітей?
Батьки потім дають дозвіл на те, що ти постиш будь-що, що стосується, чи є якісь проблеми там, ну, з редактурою, типу, можна ми переглянемо, перш ніж ви це будете заливати.
Ні, не було такого. Це ж...
Ну насправді добре, що нема батьків поруч, бо мені здається, знаєш, як то маленька дитина, якою там, наприклад, а як ти.
Ну там не дуже аж такі маленькі діти, подивись, різний вік.
І там питається, а як ти думаєш, от що таке там інтим? І там, і дитинка, ну то коли там.
Саша, це в Зеленського діти питають.
Ні, ну я не. А, то не то, та, правильно?
Ні, це нормальні дорослі питання, ну чого ж ні?
Та, наприклад, ну, типу, якийсь термін пояснити, що таке кохання, та, як дитина це уявляє, то ж по-різному може уявляти.
Просто, Олечка, як ти.
Що таке інтим?
Ні, коротше, я хотів дещо сказати, я скажу, але я поняв, я коли це вже проговорив в голові, я поняв, що це тупий прикол, але я його все одно вже скажу, бо я вже його почав. Типу, знаєш, що коли питаєш дитини, що таке секс, і вона така, ну я не знаю, ну але періодично тато закривається з мамою в кімнаті і товчуться, товчуться, що вони там роблять, я не знаю. Я вам казав, що це тупий прикол, ну, тому не ображайтеся.
А якби дитина була з Чернівців, що таке секс?
Вас попереджали.
Це їзда на самокаті по бруківці.
Да, по-любому.
Типу, знаєш, десь приблизно так.
Це БДСМ вже якийсь.
Да.
А як YouTube, ти придумала створити цей YouTube канал? Як? Ти ж там все сама робиш, чи маєш команду, групу?
Ну, да, ні, не маю команду, все сама. Ні, ну, маю невеличку команду. Ось, я дуже давно насправді хотіла, декілька років тому, але я ніяк не могла придумати формат. Тому що вже вроді як вже все придумано, знаєте, і думала, може інтерв'ю брати, але ну, що, в кого я буду брати інтерв'ю? Щось я думала, м'яла, сіськи м'яла, а потім, ну що, сама в себе брати інтерв'ю, <laughs> знаєш.
Тим більше в тебе багато разів брали інтерв'ю, тобто це якийсь вже пройдений етап. Да.
От, і коли я придумала цей формат, мені він здається дуже хороший, тому що мені хотілося зробити такий контент, знаєте, розважальний, але зі знаком плюс. От мені, наприклад, дуже подобається Дурнєв дивиться сторіс, оцей, це дуже смішно.
А розважальний контент 18+, ти зразу відкинула.
А чому? Це на 18+.
Там ж шорти короткі, Богдан.
Там слово какашулька було один раз.
Вау, ну це вже...
<laughs>
Ми запікаємо.
Да, ось. Ну, я до того, що в Дурнєва це дуже крутий формат, дуже прикольно, але там він все ж таки такий трошки зі знаком мінус, тому що, ну, там Правду говорять, да, про русню, які вони кончені, і бла-бла-бла. Ось, а мені би хотілося щось таке зробити більш, не знаю,
Добре.
да, добре.
Трошки так, з промінчиками добра.
Ні, ну то, що русня хуйня, це я теж вважаю передача плюс.
Угу.
Ну, типа, якби, да, дуже.
Ні, це дуже хороший формат, да.
Чекай, а як я це бачу? Значить, приходять батьки, віддають тобі дітей, йдуть геть,
Ти перевдягаєшся в шорти.
Ні, вона до того в шортах, потім передягається.
і з дітьми. І, значить, є оператори, і ти знімаєшся з дітьми, а
В серйозне вбрання.
Да?
батьки навіть не бачать і не редагують, що там відбувається.
Ні, це я кажу, а це буде вам сюрприз.